Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня євангельська історія про Хананеянку – це та незручна євангельська історія, де ми розуміємо цю хананеянку, співчуваємо їй, але не розуміємо чи погано розуміємо насправді Христа. І тільки останні його слова: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як віруєш», фактично рятують ситуацію. Важко повірити і так думати, що Господь Христос байдужий до горя, і до біди, і до молитв цієї жінки, яка приходить до нього і просить: «Господи, допоможи мені». І здається так, що Господь відступає на якийсь крок, два від цієї ситуації і дає жінці пройти оці от фактично таке випробування. Випробування мовчанням спочатку, а потім навіть приниженням, бо каже, не слід забирати хліб у своїх дітей і викидати псам. Але жінка проходить через ці випробування. Однак питання, чого Господь дає їй через це проходити? Чого Господь відступає на оцей крок, два від неї, щоб залишити її у цій от, у біді і у мовчанні? І ця ситуація, насправді, я гадаю, брати і сестри, всім нам особливо відгукується. І, напевне, так чи інакше, кожному по-своєму вона знайома. І ця історія нагадує мені історію із Авраамом. Коли, пам'ятаєте, напевне, коли Господь каже йому, Авраам спочатку чекав народження свого сина, єдинородного одного, і цей син народжується, підростає, а потім Господь каже йому: принеси мені свого сина в жертву, віддай мені. Це було в ті древні старозавітні часи. І можна тільки здогадуватись, що переживав Авраам, що переживав батько своєї дитини, який чекав цього сина, а потім Господь каже: віддай мені його. І тим не менше, зрозуміло, що Богові не потрібний був його син. Але Бог дає цю ситуацію Аврааму, щоб він через неї пройшов. Так само, як Бог дає, Господь дає цю ситуацію хананеянці, щоб вона через цю ситуацію пройшла. І часто так буває і в нашому житті, брати і сестри, що Господь відступає на крок від, на два від наших ситуацій, залишає в мовчанні наші молитви, дає нам фактично пройти через якусь ситуацію, через якусь життєву історію. І я гадаю, що суть тут в тому такий промисел Божий про нас. Господь, Творець Всевишній, в такий спосіб закликає нас до життя, закликає нас брати відповідальність за це життя і жити це життя, включитись в нього.
Прийняти якісь рішення в цій ситуації, сказати, хто ми такі в цій ситуації, в цьому житті. Того, що, знаєте, було би, ну от, наприклад, як сьогодні, знаєте, залишаються всі оці питання в цій війні: Боже, а де ти? І багато і часто насправді ми запитуємо: Боже, де ти серед цього всього? Де ти, Господи, чого ти не прийдеш, не вирішиш все це? Але Бог би міг і нас запитати, а де ти в всій цій ситуації? Ось є життя, є ця історія, а де ти серед того всього? І що би ми тоді сказали? Боже, я десь тут під ліжком в куточку захований, бо мені страшно. Я вилізу звідси і буду жити, і погоджусь на життя тільки тоді, коли, коли ти прийдеш, все навколо рішиш, вирішиш, все згладиш, всі ці гострі кути, всі неприємності якісь, прибереш всі страхи, коли навколо буде весна, коли будуть цвісти квіточки, буде тепло, буде сонечко, буде мир, злагода, буде рай. Тоді я погоджусь на це життя, але Господь закликає нас в те життя, яке воно вже є. І ми кажемо, життя не таке, там купа проблем, люди несправедливі, злі, всі чогось хочуть, лукаві, підлі, корупція, ще щось, багато всього. Але фактично Господь каже, приходь в це життя, ось так, воно таке є, але ти прийди сюди, а де ти серед того всього, а яке твоє слово в тому всьому? І я гадаю, що так буває в житті, брати і сестри, що Господь відступає на крок, на два і дає нам жити, і дає нам можливість прийняти своє рішення в цьому житті, сказати якесь своє слово, щоб не тільки проявити себе в житті, але через ці рішення і через ці слова насправді ми стаємо теж кимось, ми зростаємо, ми набуваємо чогось. Тому що кожне наше рішення, таке чи інше, будь-яке рішення, воно формує нас, воно робить нас кимось, і це важливо. І Господь в такий спосіб дає нам не тільки простір жити, але ще наче закликає, каже, давай, а що ти скажеш, а хто ти серед того всього? Скажи, яке твоє слово. І в усій цій історії сьогодні я хочу, брати і сестри, побажати вам і собі також тієї міцної віри, яку явила ця язичниця, хананеянка, жінка у своїй біді, у своїй тяжкій біді. Але ця віра, яку, за яку похвалив її Господь, каже, велика віра твоя. І ця велика віра, ми справді бачимо, що вона дає цій жінці мудрості і сили. Дає їй мудрості пройти через це мовчання, у біді, потім навіть через приниження. Але ви подивіться, як вона на все це реагує. Вона бачить своє. Вона йде до того, до того правди. Вона каже, так, і тут так, і тут так, але Господи, але ти ж можеш і, і крихти якісь уділити, знаєте, і оце якась мудрість, якесь смирення, терпіння. І я бажаю нам всім, брати і сестри, цієї великої віри, яка б допомагала нам проходити через наші якісь життєві непрості ситуації, які бувають у кожного, просто не всіх в один час. Через якісь життєві, може, сумніви, випробування, якусь непевність життєву. Хай ця віра веде нас в цю мудрість духовну і, само собою, до Господа. Помагай нам всім, Боже. Амінь.